Всім привіт! І так, зараз на практиці я покажу, як в рекламному кабінеті Фейсбука налаштувати показ таргетованої реклами на аудиторію користувачів, у яких найближчим часом буде день народження. Цей спосіб налаштування підійде як для бізнес-сторінок в Фейсбуці, так і для сторінок в Інстаграмі. І так, давайте перейдемо до налаштування. В закладці кампанії створюємо окрему кампанію, в мене вона вже створена для прикладу. І далі створюємо групу оголошень. Для цього треба натиснути кнопку зелену «Створити», продовжити, якось назвати цю групу оголошень. І спускаємось далі, налаштовуємо бюджет, який буде використовуватись на день, дату початку і при необхідності дату кінця рекламної кампанії. Далі переходимо до аудиторія Advantage. Хочу сказати, що в деяких рекламних кабінетах тут буде стара класична аудиторія, блок з аудиторіями. У мене вже переформатувалось в аудиторію з штучним інтелектом, але поки що не варто працювати з таким інструментарієм, варто перейти в старий формат аудиторії. Для цього треба натиснути ось це посилання, перейти до оригінальних параметрів аудиторії і натиснути кнопку «Використовувати вихідну аудиторію». Ось змінився блок аудиторії, і тут нам треба налаштувати гео, ви можете налаштувати на всю Україну, якщо ви працюєте по всій Україні, або ж на якесь місто. Далі можете обирати вік, далі стать, і тепер ось тут у детальному таргетингу нажимаєте кнопку «Змінити» і пишемо слова «День народження». І ось ви бачите, що тут є сегменти аудиторії користувачів з днями народження в лютому, в грудні, в травні, в серпні, липні, жовтні, тобто всі дні народження по місяцям. Також тут є всі дні народження, скоро буде день народження. Як правило, це десь на протязі місяця буде день народження. Я, наприклад, от зараз дивлюся, що в аудиторії день народження в лютому загальна кількість на всю Україну користувачів 250 тисяч користувачів. Відео підготовлено спеціалістами діджитал-агентства performax. Просимо вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Якщо вас зацікавлять наші послуги чи консультація, ви можете зв'язатися з нами через будь-який з доступних способів, які представлені на офіційному сайті агентства performax. Посилання на сайт дивіться в описі до цього відео або у шапці профілю чи в першому закріпленому коментарі.